З нами Бог. Новини на Світлому Радіо Еммануїл.
Вас вітає служба інформації Радіо Еммануїл. Президент України Петро Порошенко і Білорусі Олександр Лукашенко у день тридцять першої річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. Глави держав поклали квіти до стіни пам'яті меморіального комплексу Героям Чорнобиля. Планується, що президенти ознайомляться із будівництвом нової безпечної захисної споруди і зберіганням відпрацьованого ядерного палива. Вшанують пам'ять загиблих ліквідаторів. Про це повідомляє агентство «Укрінформ». Українські та литовські воїни поставили пам'ятний хрест на честь українських захисників під містом Шяуляй на горі Хрестів у Литві. А в урочистій пам'ятній церемонії взяли участь представники влади і громадськості міста Шяуляй, посол України у Литовській Республіці Володимир Яценківський. На меморіальній дошці написано, що хрест символізує вдячність українським героям, які поклали життя за свободу України, Литви та інших народів цивілізованого світу. Священики Римо-католицької та греко-католицької церков відправили спільну літургію і молебень. Спеціальний загін Шауляйпольського гарнізону за стародавньою воєнною традицією тричі салютував із рушниць на честь звитяжців України, повідомляє портал «Кредо». У Чернігові відбувся фінальний етап третього всеукраїнського турніру юних філософів та релігієзнавців. У ньому взяли участь сімдесят три учні восьмого-одинадцятого класів, представники п'ятнадцяти команд із Донецької, Волинської, Житомирської та інших областей. Турнір був організований Міністерством освіти і науки України спільно із управлінням освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації, Чернігівським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Ушинського, Всеукраїнським благодійним фондом Східноєвропейська гумані... гуманітарна місія. Координатором турніру виступила Раїса Євтушенко, головний спеціаліст департаменту загальної, середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. До складу журі увійшли викладачі та вчителі, методисти обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти, представники громадської ради із питань співпраці із церквами і релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки України. Дипломи першого ступеня вибороли команди із Волинської, Івано-Франківської та Житомирської областей, повідомляє прес-центр Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
У рамках українського туру у концертному залі «Україна» міста Харкова відбувся концерт духовної музики за участю техаського чоловічого хору. Спікером на концерті був християнин-євангелист Майкл Гот. Техаський чоловічий хор – це колектив професійних співаків із США. Хористи майстерно використовують свій музичний талант, щоб розповідати людям про Божу любов. У виконанні хору під час концерту прозвучали християнські гімни. Кожному бажаючому був подарований сі ді із записами хору. Про це повідомляє сайт «Харків для Христа». На Світлому радіо Еммануїл у програмі «Світлі гості» відбулася зустріч із директором комунікаційного агентства «Key Strategy» Яною Кучеренко. Гостя розповіла про різні напрямки своєї діяльності, зокрема про організацію приїзду відомого євангеліста Ніка Вуйчича до України, а також участь у мультимедійному проєкті «Переможці».
які мріять, і їм дуже соромно або страшно щодо цієї мрії.
Докладніше про інтерв'ю із Яною Кучеренко можна дізнатись на сайті Світлого Радіо, а також на каналі радіостанції в Ютубі.
І я намагалася завжди усім своїм подружкам допомогти там.
Погода на Світлому радіо.
У четвер, двадцять сьомого квітня, дощова погода очікується у західній частині України. Нарешті територію України сухо і без опадів. По Львівській області на цю ніч передають температуру дев'ять градусів тепла, на денні години дня четверга до двадцяти одного градуса вище нуля. Харків, Суми, Чернігів цієї ночі від трьох до п'яти градусів зі знаком плюс. На завтрашній день передають температуру від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів зі знаком плюс. В Запоріжжі і Дніпрі теж завтра очікується сонячний день з температурою від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. По Києву та області передають сонячний день, світло і температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса вище нуля.